Залишили по собі улоговини. Але справжня історія почалася набагато пізніше. Місцеві легенди кажуть, що перші поселенці використовували це озеро для ритуалів та жертвоприношень. Деякі дослідники навіть знаходили тут старовинні артефакти, е, що підтверджують це. А тепер давайте поговоримо про те, що робить це місце унікальним. Е, Ви, мабуть, чули про Лохнеське чудовисько в Шотландії, але якщо. Е, але що якщо я скажу вам, що в
А я перший приїхав?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році один рибалка тут, у Грейпсідському озері, побачив схожі створіння. Його ім'я було Річард Рікі Мейсон, і він клявся, що вночі бачив у воді величезну тінь з довгою шиєю, яка рухувала, яка рухалась між хвилями. Спершу він подумав, що це гілка, але потім тінь зашипіла і пірнула під воду.
А звідки тут може взятись чудовисько?
Є версія, що під озером є старі підводні печери, і хто знає, що може ховатися в глибині, але, звісно, немає жодних наукових підтверджень.
Что она несет?
Але не лише легенди роблять це озеро популярним. Голлівуд любить це місце. Саме тут знімали кілька сцен з фільму «Піранії». Багато хто, багато хто думає, що це просто ефекти, але актори розповідали, що під час зйомок вони справді бачили великих риб, які поводилися агресивно. Крім того, озеро Грейпсід було місцем зйомок кількох кримінальних фільмів, детективів та навіть реклами одного енергетика. Тепер ем, давайте поговоримо про справжні темні сторінки цього місця. Кажуть, що у тридцятих роках ХХ століття італійська мафія використовувала це озеро для позбавлення від, неба... від небажаних людей. Тут не раз знаходили бетонні блоки з прикріпленими до них металевими кайданами. У вас є здогадки, що це могло бути?
Всі ми знаємо, що мафія не залишає слідів.
Саме так. Одного разу місцевий рибалка виловив стару куртку з кишеньковою запискою. На ній було написано «Я не винен, скажіть моїй родині». Але кому він це писав, так і залишилося загадкою. І наостанок трохи історичних фактів. Глибина озера може досягати сорока метрів, але деякі місцеві, але деякі місця досі не досліджені через сильні підводні течії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році тут знайшли підводний автомобіль, всередині якого були три тіла. Поліція закрила справу, назвавши це нещасним випадком. Також тут водяться найбільші соми в штаті.